Найбезглуздіша добавка, на яку ми викидаємо постійно свої грошики, це всіма улюблений колаген. Давайте розбиратись, чому я сиджу зараз біля колагену і сама його приймаю. Отже, колаген – це є білок. Білок, який має велику молекулу і розщеплюється в організмі до амінокислот. І організм вже сам вирішує, куди ці амінокислоти підуть. Це не обов'язково може бути шкіра чи там, наприклад, суглоби, як заявляють виробники. Наступне. Колаген можна отримати з їжі. Якщо ти повноцінно харчуєшся і в твоєму раціоні є достатня кількість білка, тоді ти отримуєш всі необхідні амінокислоти і тобі немає необхідності випивати якусь додаткову баночку. Багато брендів продають колаген без його реальної ефективності. Це низькоякісний колаген без необхідних вітамінів додатково для синтезу колагену. Чому тоді трипептидний колаген Coral Club виняток? Це не просто білок, це вже розщеплені молекули. Завдяки цьому організм не використовує ресурси на його розщеплення, трипептиди одразу потрапляють в кров і можуть використовуватись на відновлення шкіри, волосся та суглобів. Він містить вітамін С та інші допоміжні елементи. Без вітаміну С колаген не синтезується в організмі, а Coral Club уже додав цей вітамін у свою формулу. А окрім цього, ще є додаткові компоненти, такі як гіалуронова кислота та біотин. Джерело. Морський колаген першого-третього типу – це найбільш біодоступна формула, яка має дійсно користь для шкіри. Якщо просто пити якийсь колаген, то це дійсно найдебільніша добавка зі всіх. А якщо обрати його правильну форму, то можна отримати реально круті результати.
І, звичайно, результати учасників, які спробували колаген вже на собі.